Вечеря готова сьогодні для мами Світи вам.
А для мене несподіванка. Дякуючи підписникам, я попала на свято, яке зовсім не очікувала. І ще дякуючи моїй Алінці, вона не полінувалася, зробила для свекрухи, подивіться, який стіл накрила. Курочку запекла, пиріг, що за пиріг?
Ананасовий.
Ананасовий. Картопелька, ну я теж таку люблю, вона це знає. Обаринки нагадала дитинство і молодість. Салатик то теж такий стародавній, але це мій, як наша Златка каже, улюблений.
Ви казали.
<laughs> Колись говорила, зараз вона. Та й таке сьогодні свято. А я приїхала від мами. А я як приїжджаю від мами, то втомлена. Так що, повірте мені, їй нічого абсолютно не помогла. Вона зробила все сама, дитину зібрала в садик, потім це все зготовила, оператор все помонтував. І, коротше, в мене такий сьогодні день. Ну, а я прибралася, розчесалася. Хто хоче ще мене, привітайте. <laughs> Я буду дуже щиро вдячна, а їй вдячна за такий гарний стіл.
І всім дякую за привітання, які ви написали під нашими дописами.